Погано, погано.
А можливо, хотіли б вивчити?
Ні, ні, ні.
Дякую.
О, ноль.
А як би хотіли б вивчити? Можливо, вам для роботи, для поїздок якихось би хотілося?
Ну, хотілося.
Добрий день, це ПравдаТУТ Львів.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте свій рівень англійської мови?
Very good.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ми його оцінюємо.
Ні, ну так, е, я на три з десяти.
точно.
Ну, спитати, куди прийти щось купити, замовити в ресторан, та вільно ні.
Вітання! Це ПравдаТУТ Львів. І я, Марія Тацинець. Сьогодні ми запитаємо у львів'ян, наскільки вони оцінюють свій рівень англійської мови. Поїхали! Це ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте свій рівень англійської?
Мало практики, скажімо так, але був би два.
А як ви, е, ну, які методи ви для себе застосовуєте, які для вас найефективніші для вивчення?
Напевно, музика постійно, прослуховування, якісь нові слова прокручуються потім в голові. І фільми з субтитрами, відео і так далі. Контент споживаю.
Чи плануєте ви надалі е, ну, розвивати свої знання англійської мови і, можливо, вам це потрібно для роботи, для навчання тощо?
Планую.
Так. А яким способом ви плануєте продовжувати?
Завести словник і так далі, фрази виписувати якісь, щоб покращити рівень, підняти його вище.
Скажіть, будь ласка, на який рівень ви оцінюєте свою англійську мову?
Непоганий.
Я закінчила школу, яка спеціалізується на англійській мові, тому я думаю, це один точно я.
А які методи вивчення англійської мови, як на, на вашу думку, для вас е, найкращі, найоптимальніші? Можливо, там залучення якогось візуального контенту, можливо, відео, фільми і так далі.
Дуже добре це фільми дивитись і візуально. Воно найбільше запам'ятовується.
Я вивчала так, що я слухала музику, відкривала слова і співала, ну пробувала, або пробувала там зачитати реп, наприклад. І так само, ну, практика головне, тобто мати з ким говорити. Це найголовніше, на мою думку. Ну, бо ти від когось слухаєш, і чим більше акцентів ти знаєш, тим краще. Ну, можеш розрізнити, тому так.
А на вашу думку, чи зараз е, у вас є потреба покращувати свою англійську мову, можливо, для роботи, для навчання, для поїздок, можливо?
Так. Так. Та, я якраз чуть-чуть пробую підняти англійський.
Та, а яким способом?
Я переглядаю якісь фільми або аніме, наприклад. Ага. Також дивлюсь якісь відео просто англійською. Знаєте, в Тіктоці такі рілси, подивився і все. Ну, також е, е, підручники. Я ще в школі вчуся, <laughs> тому по них.
Гарно. А ви?
Загалом я практикую з носіями мови, і, на мою думку, це найкраще. Звичайно, в мене є база, бо я школу закінчувала, типу там ті всі часи і так далі, то в мене є. Головне просто постійно говорити, говорити, ну і, звичайно, музику слухати. Ну, це один з моїх улюблених, скажімо так, стилів вивчення мови. Тому в мене воно кожного дня, я майже спілкуюся англійською.
Це ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, на який рівень англійської ви е, себе оцінюєте?
Ну, десь в районі Б, В один.
Так.
А чи зараз ви працюєте для того, щоб розвинути свою англійську мову? Можливо, вам потрібно на роботу, на навчання?
Е, Ну, для роботи в загальному я користуюся однією такою програмою, я забув, як вона називається. Е, Туди можна звернутися і отримати, наприклад, якогось волонтера, який зацікавлений в підтримці там українців. І тобто ти з ним просто спілкуєшся на рандомні теми для підтримки англійської мови.
А який із методів вивчення для вас е, найбільш ефективний? Можливо, там залучення ще якогось аудіовізуального контенту, можливо, якісь тексти, можливо, знову ж таки, як ви сказали, а, комунікація з е, носіями мови.
Ну, з власного досвіду для мене найбільш оптимальний спосіб — це споживати багато англійської. Ну і відповідно її треба якби використовувати. І тільки в такому випадку ти будеш найкраще її пам'ятати. Бо так, наприклад, коли я менше починаю споживати англійською, то буду дивитися якісь різні фільми, е, читати щось, то в мене зразу падає рівень, і мені складніше згадувати певні слова. Бо коли ти їх бачиш кожен раз перед собою, то тобі легше.
Це ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте свій рівень англійської мови?
Ой.
Ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой, ми його оцінюємо точно ж.
Ні, ну так, е, я на три з десяти. Ну, спитати, куди прийти, щось купити, замовити в ресторан, та вільно ні.
Окей, а ви?
А це вже перекладач англійської мови.
Ну там в мене є вища освіта, але я не дуже. Добре, нехай буде чотири з п'яти, я трошки краще.
Окей. А які методи для себе ви вирізняєте найефективніші для вивчення? Можливо, там відео дивитися з носіями мови говорити?
О, я думаю, з носіями мови це найкраще.
Ні, але це для тих, хто знає. А хто не знає, тільки репетитор.
Ти навчишся?
Ні, репетиторство. Я ходила на репетитор... на репетиторство, то було краще. А як перестаєш, то. А що мені дивитися мультики чи кіно, якщо я нічого не розумію? Це тяжко, реально це тяжко.
Я з носіями голосую.
Це хіба якісь такі для річних дітей дивитися англійську? Щось таке.
А для вас?
Ну, я кажу, з носіями, якщо приїхав в Америку, там і навчився, я думаю.
Але якщо ти ноль, ноль знань, що він так говорить, ти не розумієш.
Ну, то навч... Ввів тоді в інтернеті і зразу, і зразу поняв.
Ну, це тяжко, ні. Це я з тобою не згідна, це тяжко.
У нас думки розділились.
Буває. А як ви хочете продовжувати вивчення англійської мови? Можливо, вам треба для роботи, для навчання, можливо, для якихось поїздок?
Для подорожі, для подорожі.
Для подорожей нам би знадобилося. Бо я так, в принципі, ну, можу говорити, там пояснити, то все. Я більше розумію, що до мене говорять, але якщо відповідати, то мені треба Google. Але ми справляємось, у нас виходить.
Ну то. У нас такий easy level. <laughs> English.
Скажіть, будь ласка, а наскільки ви оцінюєте свій рівень англійської зараз?
Дуже низький.
Та, а хотіли б ви покращити його, можливо, там для роботи, для навчання, для якихось поїздок?
Так.
Так, а який для вас метод найбільш ефективний? Можливо, там з відеоконтентом, з якимись текстами, а, комунікація з а, носіями мови. Що для вас було ефективно?
Комунікаціями з носіями мови, м, якісь відеоуроки і так само е, розмовне щось.
М, Та й все.
А можливо, ви зараз е, в процесі вивчення англійської мови, або десь в університеті, або на курсах хочете?
Е, В коледжі. В коледжі зараз. Стараюсь вчити, але важко йде.
А як плануєте продовжувати з навчанням?
М, Напевно, якісь додаткові заняття або просто самостійно старатись якось.
Добрий день, це ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, наскільки ви оцінюєте свій рівень англійської?
О, ноль.
А як би хотіли вивчити? Можливо, вам для роботи, для поїздок якихось би хотілося?
Ну, хотілося.
А які методи ви для себе вважаєте найефективніші? Там, можливо, з носіями мови говорити, або і відео якісь дивитися, фільми, музику.
То, що ви сказали, та. Та, я погоджуюсь, та.
А як ви плануєте далі продовжувати? Чи ви десь зараз, чи десь в довгостро- е, в довгостроковій перспективі?
Ще десь, ще десь, ще десь, ще десь, та.
Дякую вам, гарного дня. Як ви оцінюєте свій рівень англійської мови?
Нуль.
А можливо, хочете е, продовжувати вивчення англійської мови, можливо, а для навчання, подорожей або роботи?
Не знаю, поки ні.
А як ви вважаєте, які е, для вас особисто е, методи вивчення англійської мови найефективніші? Можливо, якісь відео, е, розмова з носіями мови?
Ну, я думаю, та, якісь курси онлайн, думаю, та. Або з викладачем.
А чи плануєте ви е, застосовувати якісь такі практики в майбутньому?
Поки ні. Ні. Поки не потрібно.
А як ви оцінюєте свій рівень англійської мови?
Я вважаю, десь А два, який переходить в Б один.
Чи плануєте далі вивчати англійську мову, можливо, для роботи, для навчання або для якихось поїздок вам потрібно?
Е, так, я планую, я дуже сильно хочу спілкуватися вільно англійською мовою, це в моїх планах.
І е, скажіть ще, які методи для себе ви вважаєте найбільш ефективними для вивчення англійської мови? Можливо, з носіями, можливо, якісь відео тощо.
Е, я думаю, головне — це повністю оточити себе англомовним середовищем, тобто всі новини, всі медіа, що були на англійській мові, це дуже допомагає. І також живе спілкування, бо це зовсім інше. Я думаю, це два, два таких найважливіших фактори.
Супер, дуже вам дякую за відповідь. Гарного дня. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте свій рівень англійської мови?
Ні, ніяк. Ні.
Який рівень? На А два, якщо є такий.
Добре. А ем, які методи для себе ви вирізняєте найефективніші для вивчення?
Дуолінго. Та.
Ну, я ні.
Можливо, ви би хотіли продовжити вивчення англійської мови, можливо, для роботи, для навчання або для поїздок якихось.
Та, в Duolingo.
Ні, для я, я ні, а він та.
Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте свій рівень англійської мови?
Не знаю, на. Ну так, середній.
Тоже десь так.
А які методи для вас найбільш ефективні для вивчення? Там е, відео, якісь музика, спілкування з носіями мови?
Спілкування з носіями.
А для вас?
Також, напевно.
І скажіть, будь ласка, е, як ви бачите свою перспективу е, нав- навчання далі англійської мови? Можливо, там якісь курси, можливо, ще щось плануєте?
Думаю, краще всього самостійно якось вивчати.
А на вас?
Теж так думаю.
Дуже вам дякую за відповідь. Гарного дня. Добрий день, це ПравдаТУТ Львів.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте свій рівень англійської мови?
Very good.
Окей.
I'm uh, speak English. I'm very from, uh, let's speak, no, so-so. I'm futures. My English very good. Тобто це може бути, це може бути futures, а, або, знаєте, коли е, одяг, shirts, окей, а, вдягнений правильно, то цей fashion, а, він якби має виглядати, ну, правильно, розумієте? Тобто люди ходять, вони, ну, дивіться, вони ходять, якби вдягаються impossible, окей? Um, ну, so-so, окей?
Окей, окей. І е, які методи вивчення англійської мови для себе ви вважаєте найбільш ефективними?
Методи? Е, <laughs> не знаю, я не, не вчив англійську.
Ну, там, умовно, з носіями мови, як ви думаєте, просто з носіями мови найефективніше?
Ліпше всього, давайте, якщо серйозно, то ліпше всього це не на практиці. Завжди на практиці.
Угу.
Тому що дитина, я, до речі, нещодавно дізнався, що дитина до року, до ріку часу, вона знає всі мови. Якщо ти з дитиною будеш розмовляти, наприклад, українською та англійською, то вона буде тебе розуміти і потім вільно розмовляти англійською мовою, не знаючи цих слів.
Угу.
Це якесь чудо Господнє, але таке.
Угу. Угу. Класно. І чи плануєте продовжувати вивчати англійську мову, можливо, для роботи, для навчання?
Треба. Реально зіткнувся зараз з тим, що на мене, мені дуже часто пишуть американці, і воно реально, ну, має вплив.
Угу. Маю.
Тобто англійську вчить, то треба, реально треба. В школу ходити не треба, в універи ходити не треба, вчіть англійську.